Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще
всміхнеться,
дід Дніпро зрадіє,
ще
на нашій
Україні
доленька наспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Цей гімн справді, який просили наші хлопці на барикадах. Тримайтеся! Український народ з вами! Ми дякуємо всім загонам самооборони, які на передовій! Шановні друзі, а зараз ми продовжимо виступи, але просимо дитячу поетесу, я думаю, що це якраз символічно, Тетяну Малахову з дуже теж символічним віршем.
Здравствуйте. Это, конечно, ужасно, как детские поэты пишут стихи о войне и обращаются к Беркуту. Мальчики, я вижу, где вы стоите. Я пришла сюда практически пешком, чтобы прочитать вам свое стихотворение. Здравствуй, мальчик, за серым щитом, выполняющий мерзкий приказ. Как же ты пожалеешь потом, что сегодня стреляешь в нас? Ты кого защищаешь, сынок? Тех, кто дал поглодать тебе кость. Ну зачем? Почему? Как ты мог? Разве ты в Украине гость? Кучу денег притащишь домой. Год не будешь вставать с дивана. Только помни, на деньгах кровь, кровь Сереженьки Нигояна. А когда будешь идти в Шарм-эль-Шейх отдыхать после брата-убийства, за тобою потянется шлейф.
То проклятие за Юру Щербицкого. А когда полетишь назад и потащишь шматья чемоданы, не забудь, что это глаза, те, что выбили на Майдане. А когда будешь сыну и дочке покупать игрушки и велик, не забудь, это печень и почки, что отбили у вас в райотделе. А когда квартиру получишь, голиком в теплой ванне ляг, вспомни Мишу, которого мучил на Майдане ваш толстый хряк. Ну а если тебе по ночам будет Миша Жизневский сниться и еще пара сотен мам, что готовы в крови утопиться. 300 литров сдавали крови все, кто верил и верит в Майдан. Все молились, сдавали с любовью, но не выжил Сеник Роман. Мальчик, мальчик, погоны померкнут, деньги кончатся, жизнь продлится, и короткого слова «Беркут» ты до старости будешь стыдиться, но я знаю, что ты не такой, у тебя есть отец, мама, брат. Что ж ты встал? Поезжай домой, есть еще дорога назад. Не домой, я прошу, чтобы вы сюда шли к нам. Спасибо.
Дякуємо.
ТВ продовжує трансляцію середмістя Києва. Ми зараз бачимо, що відбувається на Майдані Незалежності. Паралельно можемо бачити і вулицю Інститутську. Власне кажучи, всі найгарячіші події ви сьогодні спостерігаєте разом з нами. І щодо новин, щодо того, що відбувається зараз в Києві, не лише в центрі міста, була інформація про те, що до вулиці Кіквідзе від Московської площі рухались два БТРи.
Священники кажуть,
І от один з тих БТРів, які їхали вулицею Кіквідзе, кияни заблокували та змусили розвернутись. Окрім того, міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, пише Тиждень UA, повідомив про те, що Віктор Янукович запросив до себе опозиційних лідерів на зустріч у вівторок, тобто сьогодні о 23-й годині. В ніч збираються радитись, якщо вірити словам Юрія Віталійовича. А от виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Сергій Арбузов в телефонній розмові пообіцяв єврокомісару Штефану Фюле, що Беркут не застосовуватиме зброю. Калашников у Беркута залишиться мовчазним, запевнив Арбузов під час телефонної розмови з єврокомісаром. Ну, дуже красиво сказав, лишається лише Сподіватися, що так воно і буде. Про це, власне, і сказав сам єврокомісар Штефан Фюле. Він молитиметься за те, аби ці обіцянки виявились справжніми. Хоча бачимо, що в європейських чиновників теж уже віри чиновникам українським просто немає. Ірина Геращенко у себе на Фейсбуці написала, що в лікарні помер ще один поранений, і вона ж додала, що бюджетні лікарні не справляються з валом травмованих та важко поранених. І вона просить усіх лікарів, травматологів, нейрохірургів, всіх, хто має час і може допомогти, ви потрібні у 17-й лікарні волонтерами просто зараз. І офіційна інформація про те, що в Києві сьогодні станом на 18 годину за оперативною інформацією до закладів охорони здоров'я за медичною допомогою звернувся 71 громадянин, госпіталізовано 59. Також станом на 18-ту до бюро судово-медичної експертизи доставлено 5 трупів. 3 з будинку офіцерів, один з офісу на Липській, ще одна людина померла в кареті швидкої медичної допомоги дорогою до лікарні. Інформацію про стан госпіталізованих їхні близькі та рідні можуть дізнатись за телефоном гарячої лінії 1503. І, окрім того, зазначимо, що всі, хто дістається зараз додому чи за місцем призначення наземним транспортом, тому підземним, власне, і не можна скористатись зараз. Яндекс.Пробки передає, автомобільний рух у столиці практично зупинився через припинення, я думаю, роботи метрополітену, в тому числі. Сервіс вказує на позначку 10 балів, швидше пішки. Нагадаємо, що о 16-й годині, навіть за 5 до 16-ї, за наказом Макеєнка, рух поїздів метро зупинили, а в прес-службі столичного метрополітену повідомили, що причиною є можлива загроза терористичного акту. Ми продовжимо стежити і разом з вами за тим, що відбувається у Києві і в інших точках України, тому що, пам'ятаєте, в Івано-Франківську облдержадміністрацію сьогодні знов захопили. І сподіваємося, що ви лишатиметесь теж разом з нами. Еспресо ТВ, не перемикайте.
А скажіть, будь ласка, хлопці, які мені допомагають, ось одна рука і друга рука, ви ще показувати не буду. Скажіть, будь ласка, що ви за освітою? Ви не боїтеся? Соціальна працівник стоїть поруч зі мною. З метою показати, ну, ваші. Ні.
Стоять на передовій, ось ви бачите. Ось ви бачите люди з щитами на передовій. Це власне самооборонці. Вони готові зустріти своїх опонентів і виглядають рішуче. Так, ще одна група Беркута рушила. Зараз я вам покажу її. Ось.
Міліція просить вас залишити Майдан Незалежності, оскільки там буде проводитися антитерористична операція.